Добрий день, шановні класні керівники. Сьогодні ми з вами в цьому відео навчимося заповнювати зведену таблицю руху учнів класу. Це потрібно зробити класним керівникам з 4 по 11 клас. Всім. Що нам потрібно зробити для заповнення цієї зведеної таблиці? Нічого нового для вас в цьому немає, тому що ви її заповнювали в звичайному журналі. Тому для того, щоб її заповнити, вам потрібно перейти в документи. Натискаємо документи. Обираємо журнал. Якщо це початкова школа, класний журнал перші, четверті класи. Якщо це старша і середня школа, це класний журнал 5, 11, в дужках 12 класи. Я покажу на прикладі класного журналу 5-11 класу. Натискаємо класний журнал 5-11 класу, обираємо кнопочку «Застосувати» і бачимо, відкривається ось таке меню, де ми можемо обрати зведена таблиця руху учнів класу. Обираємо це посилання, відкривається ось така табличка. І тут, в цьому вікні, ви можете її редагувати. Тобто натискаємо на зелененьку кнопочку «Редагувати» і вводимо ті дані, які у вас є, тобто по руху учнів, хто вибув, хто прибув, по семестрам, перший семестр, другий семестр і рік. Натискаєте «Застосувати» і все. В принципі, вона збережена. Дякую.